Внимательно, 49, 49. І за енергетику так 42. Ну це, мабуть, вже старе. Дивіться. І Red Bull і 49. Coca-Cola, блін, з чим-то фігня повніша. І за це 55, дивіться. Там, де енергетики, зразу пиво, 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 пиво. Во, оце во 55. Це, мабуть, зі знижкою вже, наверно, по акції, значить, це вже старьё повніше, просрочка, все, оце во, фу, енергетики, значить, вже знов гараж і сплошне оця говніще, оп, оп, пиво, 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 20, 35, як переходять ціни з одного, перескакують 50, 35, 29, 35, 50, 65, оп, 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 знов 2, 49, 42, 35, знов 33. Ви бачили взагалі це? Знов, знов, замітьте. 54. По акції 30. Просрочка. Скільки, наверное, якесь. О, треба брати такі подальше. Так, тут якась фігня знов. О, таке фігня. Фігня, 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 повніша. Оце фігня, дивіться, яке дороге. Яке дороге. І там, де пиво, зразу йде якийсь ролтик і якийсь кабанос, ще якісь закуски. І зразу вода йде. Ви бачили взагалі такий прикол? Ви взагалі бачили, що за говно? Зразу, ну, закусон, понятно. Понятно, там пиво, зразу закусон, щоб далеко не ходити. І Лейс, а ні, це не Лейс. Чіпси з луком. Вообще, напишіть в коментарі, якщо ви любите більш чіпси лук, що снеки якісь фігня. Ні, я більш люблю чіпси з луком і зі сметаною. О, кстати, зі сметаною і з луком. І от напишіть, що ви більш любите. Енергетика опять же. Знов кола. О, це я таку пробував колу, вона говніще. Так, фанта, фанта, водичка, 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 водичка. Знову подивіться, як переходять ціни. 35, 34, 34, 38, 50. Мінералка, мінералка. Фігня повніша. Во, отаке таке.